Здавна на Закарпатті е, розфарбовували лише сирі, так звані живі яйця. Е, розписане у кілька кольорів яйце е, називали писанкою. За народними переконаннями, жива писанка сама по собі є святою і її не потрібно освячувати у церкві. Скажімо, у селах Синевирської долини, це Межирі, Синевир, Синевирська Поляна, Негровець, Колочава та її околицях, взагалі не святили фарбовані яйця. У кошики з паскою ставили лише варені яйця, очищені від шкарлупи. Також за народними повір'ями вважали, що шкарлупа, яка від очищених яєць, що йшли на Пасху, захищала від грому і блискавки, сприяла врожайності. Часто цю шкарлупу закопували в першу борозду для того, щоб сприяти майбутньому врожаю на даній ділянці землі. Часто побутував, зокрема у гірських районів Закарпаття, побутував такий звичай, що на Велик... на перед Великоднем воду, у якій ми робили яйця, не зливали, нею омивалися обличчя ті люди, які мали на своєму обличчі чорні цяточки, пістрі, так звані пістрики. Цю воду потім у керамічній тарільці несли у річку, виливали через себе. Так люди вірили, що ці чорні плями зійдуть з лиця. Звичайно, найчастіше писанки дарували дітям, дарували їх дівчата хлопцям, своїм обранцям на знак, на згоду того, що вони можуть засилати сватів. На Гуцульщині, зокрема, писанки малювали у страсний так званий живний четвер. В основному цим займалися молоді дівчата та жінки. Малюючи писанки, вони часто наспівали собі різних пісень. Зокрема, одна із них, записана нами у селі Богдан Рахівського району, говорить, дівчата співали: питалися парубки, чи писала писанки. Я писала двадцять сім, подарую лиш не всім. Тобто ми бачимо у цій пісні підтекст, що дівчина дарувала писанку своєму обранцю. Часто на, писанки ставали предметом народних, зокрема дитячих ігор.
Їх є безліч, цих ігор, які побутували у різних регіонах Закарпаття. Звичайно, за короткий відрізок часу всіх їх розповісти не можна. Наведу таку із ігор, наприклад, у фондах музею, в якому я працюю, Закарпатського музею народної архітектури та побуту, зберігається рукопис Парлага Михайла Івановича, історика, краєзнавця, який був родом із Глохова Мукачівського району, працював у тридцяті роки вчителем у селі Буковець Воловецького району. Так він записав великодні обряди із свого рідного села, де наводить відомості про великодну гру «Поливанка». Полягала вона в тому, що на другий день Великодня хлопці йшли поливати дівчат. Збиралися гуртом, два, три, а то й більше. На третій день і хлопці, і дівчата збиралися біля церкви, біля стежки пішника, ставали по обидва боки. З одного боку ставали хлопці, з іншого дівчата. Дівчата мали в руках писанки, одна з них виходила наперед на стежку і говорила: «Сесе, Іване, твоя». Іван потім, дівчина бігла, і хлопець мав її наздогнати. Коли вона наздогнав, дівчина дарила йому писанку. Побутували також і інші обряди, зокрема, можна навести такий приклад. У селах Богданської долини Рахівського району на Страсний четвер діти, подібно тому, як на Різдво ходять щедрувати, ходили зранку по хатам і, заходячи до хати, говорили: чи чуєте, чи спите, дайте кукус чи яйце. Кукус – це різноманітні подарунки, які давали дітям, це були різного роду тістечка, конфети і яйця. Вважалося, що люди вірили, що назбирані дітям у цей день яйця, вони є живі і плодоносні. Ну, їх ставили під курку, під квочку, і всі вони е, приводили курчат. Як не крути, писанка у наш час вже поступово втрачає ту народну релігійну обрядову свою функцію і е, все більше набуває рис художньо-естетичного значення. Зараз більшість людей купує писанку, ну, як у подарунок для, для краси, щоб прикрасити інтер'єр своєї хати і так далі.